Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про українських майстрів та їх вироби. Давайте уважно поглянемо на ці предмети. Що ви бачите? Так, це вишиванка, народні іграшки, глиняний посуд, дерев'яні вироби, писанки, витинанки. Подобаються вам ці предмети? А чому? Так, бо вони дуже гарні, майстерно зроблені, яскраво оздоблені. Справді, це дуже красиві речі. Всі вони виготовлені руками українських народних майстрів. Адже з давних давен українська земля славилася народними майстрами, умільцями. В Україні уміли ткати, різьбити по дереву, вишивати, виготовляти кераміку та багато чого іншого. Ця майстерність передавалася із покоління в покоління. Українськими вишивками прикрашали національний одяг, скатертини, серветки, рушники. А які гарні народні гончарні вироби! Це посуд, виготовлений із глини на гончарному крузі. Це різні горщики, глечики, миски. Людина, що виготовляла такий глиняний посуд, називається гончар. На даний момент ці вироби значно відрізняються від нашого сучасного посуду, яким ми зараз користуємось. А які гарні вирізані із дерева речі! Це різні іграшки, посуд, різьблені картини. Це робота майстра різьбяра. Саме з-під його рук виходили чудові речі, що приносили радість людям. Діти, а яке враження на вас справляє барвиста писанка чи витинанка? Так, вони вражають своїми візерунками та вмінням створювати досконалу композицію. Ще одним давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні з металом і виготовляв різні металеві вироби, рогачі для печі, підкови для коней, ключі та інші різні речі. Та ремесло коваля вимагало від майстра не лише робити прекрасні речі, а ще й велику фізичну силу.
Багато ще інших ремесел існувало в давні часи, наприклад, килимарство, гутництво, тобто скляне виробництво, лозоплетіння, декоративний розпис, народна іграшка. Впевнена, що наше українське мистецтво нікого не залишить байдужим, адже в ньому закладена історія та духовна складова нашого народу. А ми, сучасне покоління, повинні пишатися своєю культурною спадщиною. Діти, сподіваюсь, вам було цікаво, тому зараз пропоную веселу руханку.
Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли.
Діти, ви молодчинки! А тепер відгадайте загадки про предмет та назвіть ремесло. Коли до церкви святити Пасху йдеш, в нього все складаєш і з собою береш. Кошик. Ремесло лозоплетіння. Міцно його в руках тримають, по металу ним вдаряють. Стука, стука швидко ним, буде виріб на радість всім. Це молоток. Ремесло ковальство. З глини робився, на кружалі вертівся, на вогні піксі, на базарі побував, людей годував. Як упав, то пропав. Так, це горщик. Ремесло гончарство.
Барвисте яйце по столу котилось, з ковбасою подружилось, біля хрону покрутилось і в храмі посвятилось. Так, це писанка, писанкарство. Дерев'яний та довгенький. Хвостик в нього є маленький, як у фарби хвіст вмочає, все довкола розцвітає. Так, це пензлик. Ремесло розпис. А тепер, дітки, уважно роздивіться малюнки та назвіть речі, які не мають відношення до даного ремесла. Гончарство, ковальство, лозоплетіння, вишивка, різьбярство. Чудово, діти! Ви впорались із завданням. Ви молодці! До зустрічі! На все добре!